Міністр закордонних справ Республіки Польща Радослав Сікорський у Львові. Він прибув з візитом у рамках Львівського дипломатичного форуму. Іноземний гість відвідав Львівський університет імені Івана Франка, де йому присвоїли звання доктор гоноріс кауза. Таке рішення ухвалила вчена рада ще у вересні за вклад в розвиток стратегічного українсько-польського партнерства. Під час зустрічі зі студентами та викладачами Радослав Сікорський взяв участь у дискусії про майбутнє Європи, безпеку регіону та підтримку України у війні. Очільник Ем Зе Ес Польщі наголосив, що країна і надалі залишатиметься поруч із українським народом, допомагаючи у боротьбі за свободу, незалежність і справедливий мир.
Nie ma najmniejszych wątpliwości, że to były.
Немає сумнівів, чиї дрони залітали на нашу територію, але історія залишається за нами. Особливо нам, полякам, слід пам'ятати, що нам зробив Радянський Союз, про ті, власне, моменти, коли була знищена польська меншина навіть на території Львівщини та Одеси. Про це свідчать масові поховання і цвинтарі. А діалог між істориками є необхідний і на часі. Він мусить проводитися, оскільки ми повинні йти вперед, не заглядаючи назад. Тому що ми дійшли до певного порозуміння навіть з німецькою стороною, де історія так само має свої важкі моменти. І, думаю, з Україною буде так само.